Якщо вас попросять перерахувати найпоширеніші лікарські рослини, то я впевнений, в цьому списку знайдеться місце для календули. Важко переоцінити її вагомий внесок в розвиток медицини та косметології. Але що саме робить цю рослину такою незамінною? В цьому відео ми будемо говорити про корисні властивості календули та її практичне застосування в домашніх умовах. Тож, ви на каналі Agro-Market, з вами на зв'язку Макар, і давайте починати. Але спочатку про саму квітку. Наразі людству відомо понад двадцять різновидів цієї рослини. Окремі гібриди набули неймовірної популярності серед квіткарів як декоративна рослина. Але так вийшло, що своє практичне застосування знайшли лише двоє з них – календула польова та календула лікарська. Лікувальними вважаються саме квіти цієї рослини. А найбільше корисних властивостей вони містять на початковому етапі цвітіння. Збирають квіти в суху погоду і просушують декілька днів на відкритому повітрі. То яка користь нам від цих квітів? А все тому, що бутони містять такі діючі речовини, як каротини, фітонциди та органічні кислоти. Мазі з календулою ефективні при захворюваннях шкіри та покращують регенерацію клітин. Саме тому рослина широко використовується в багатьох косметичних засобах. Календула ефективна при нервових розладах, захворюваннях порожнини рота і хворобах внутрішніх органів. Її застосовують в якості седативного та болезаспокійливого засобу. Наразі відомо дуже багато методів практичного застосування цієї чудової квітки. Відвари, компреси, мазі, шампуні. Але ніхто не скаже вам про те, що засоби ці профілактичні. Вони покращують ваш загальний стан, але не лікують. Тому ніколи не нехтуйте походом до лікаря при недомаганні. Так, наприклад, компреси з відвару календули рекомендують використовувати при хворобах шкіри, таких як дерматит та екзема. Відвар готують з двох столових ложок квітів, які заварюють протягом десяти хвилин на водяній бані у двохстах мілілітрах води. Після того, як відвар застине, його необхідно процідити. Крім компресу, шкіру можна лікувати маззю. Для виготовлення нам знадобиться багато свіжих бутонів, якими ми заповнимо півлітрову банку на три чверті. Після цього банку необхідно залити доверху рафінованою олією, соняшниковою чи оливковою. Наша мазь має настоятися протягом десяти днів в холодильнику, після чого її проціджують. У нас має вийти така в'язка маса квітів, яка чудово втиратиметься в шкіру. Друзі, оскільки скоро вже зима, то було б непогано засушити квіти календули для приготування профілактичних засобів, а саме чаю. Рецепт простий до неподобства: квіти календули та окріп з чайника. Напій з квітів календули має гіркий присмак, а тому сподобається далеко не всім. Аби виправити це, можна додавати лимон, м'яту, мелісу чи мед. Також календулу можна використовувати для трав'яних сумішей і поєднувати зі звіробоєм, ромашкою, плодами шипшини та глоду. Але найбільш відома календула завдяки своїм лікувальним властивостям при вугровій висипці. Настоянку календули можна знайти в кожній аптеці. Як правило, очищену шкіру протирають настоянкою вранці та ввечері. Замість аптечної настоянки ми можемо використовувати відвар. Він матиме таку саму ефективність, як його аптечний аналог. В окремих випадках відваром ополіскують волосся. Така процедура робить локони блискучими та пишними. А ось що вас справді здивує, так це маска для обличчя на основі концентрованого відвару з календули. Для неї готують концентрований відвар та додають оливкову олію. Отриману суміш просочують через кілька шарів марлі Та накладають на обличчя на двадцять хвилин. Маска допоможе нам позбутися зморшок та поверне обличчю здоровий і блискучий вигляд. І на цьому все. Сподіваюсь, ролик був для вас корисний і я надихнув вас посадити цю чудову квітку. Користуйтесь засобами з цього відео, але не займайтесь самолікуванням. Якщо ви знаєте якісь інші рецепти з календули, тоді обов'язково пишіть в коментарях. Найкращий з них, який збере найбільшу кількість вподобайок, отримає цілих двісті бонусних гривень від Agro-Market. Не забувайте підписуватись на канал. Радий був мовити для вас. І до наступної зустрічі. Нехай квітне наша Україна.